Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні буде у нас простий і смачний супчик з рисом. Нам потрібні такі інгредієнти. Картопля, я її покришила вже заздалегідь приблизно такими от кубиками. Десь кілограм картоплі. Рис, десь приблизно пів стакана, я його вже промила. Сіль, спеції, болгарський перець, цибулька, морквина, зелень і таких от три кружочка порізаних ковбаски. У мене без сала, без проста обична ковбаска. М'яско у мене вже вариться, заздалегідь його поставила. У мене це домашній кролик. Навіть якщо ви не полюбляєте там кролика, можете любе м'ясо додати. Перемішуємо. Поки вариться наше м'ясо з картоплею, ми займемося нашою засмажкою. Для цього я взяла, в мене була велика цибулина, то я взяла половину цибульки, ріжемо її маленькими кубиками. І відправляємо нашу цибульку смажитись на розігріту сковорідку. Наливаємо соняшникову олію і додаю цибульку. Поки цибуля смажиться, ми натремо моркву. Я на велику терку тру. От моркву я натерла. Тепер поріжемо ковбаску маленькими кубиками. І ковбаску відправимо до нашої цибульки. Хай ковбаска підсмажиться, і вона додасть нашому супчику е, такий копчений смак. Ковбаска підсмажилась і додаємо моркву. Наша засмажка готова. Виключаємо і додаємо її до нашого бульйону. Додаємо наш рис. Все, і варимо до готовності рису. Поки наш супчик вариться, ми займемося перчиком. Наріжемо його маленькими кубиками. Ну і з цілої перчинки, думаю, буде достатньо перчику. Також поріжемо зелень. У мене це укропчик. От рис наш зварився, картопелька також. Доливаємо сюди водичку.
Додаємо наш перчик і зелень. Знову ж перемішуємо. Дивіться зразу, як міняється наш супчик, коли додали зелень і червоний перчик. Тепер нам залишилося тільки додати ваші улюблені спеції, сіль, перчик, все за смаком. Даємо нашому супчику ще раз так гарненько перекипіти і будемо смакувати. От погляньте, наш супчик готовий. Який він гарний, а який запах від його, який запашний. Дивіться, який гарний супчик. Дивіться, який насичений. Скуштуємо. Ням-ням. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні і свіжі рецепти. Смачного!